Сьогодні поговоримо, коли мені коментатори кажуть, прокоментуйте думку стосовно вас, якихось правозахисників, блогерів. Мені все одно, що про мене думають. Якісь там адвокати, юристи, блогери чи журналісти. Я про них взагалі не думаю. В мене нема на них часу. В мене інші справи. Тому мене не цікавить, що вони там кажуть. Це раз. Друге. Багато хто каже про рішення Полтавського суду стосовно звинувачення особи по 336 статті Кримінального кодексу. Згідно постанови цього суду, особу звільнили від кримінальної відповідальності через відсутність достатніх доказів стосовно статті 336 Кримінального кодексу. Це нові новели того Полтавського суду Полтавської області, який винес такий вирок. Але я думаю, що те, що зробив суддя, це буде окреме по ньому провадження стосовно нього. На нього буде надіслана скарга колегами за порушення прав субординації, а також нетактовної поведінки і сувора догана, або його звільнять через невідповідність моральним принципам та етиці судді. Саме так. Хто подасть? Прокурор на цього суддю обов'язково. За прокуратурою і Офісом Генерального прокурора не заржавіє подати до ВРП скаргу на суддю. Та слідчі подадуть скаргу на рішення цього суду. Буде апеляція, касація, ще все попереду судді, який пішов на порушення судової етики, на порушення законодавства, а також присяги судді. Тому я вважаю, що цей суддя повинен бути негайно звільнений за порушення суддівської етики. Це раз. Друге. Мені хтось каже, як ти смієш засуджувати суддю, який там сказав, що не існує Кабінету міністрів. Справа в тому, що карати суддю будуть Офіс Генпрокурора та ВРП. І суддя не уникне відповідальності.
Його обов'язково можуть звільнити за подібні новели, які він там понаписував. А також суворову догану він отримає за те, що він навіть не вчився в школі, а з української мови в нього була двійка. Саме так я наполягаю, що у нього була двійка по українській мові. Так писати невиразно рішення суду треба ще вміти. Ще що головне в рішенні цього суду на понад 10 сторінок вироку, де виправдовують нібито підозрюваного. Ще раз наголошую, його не виправдали, а просто закрили справу через відсутність достатніх доказів. Читайте уважно цю справу. А те, що там понаписував суддя, на нього складуть скаргу до ВРП і звільнять взагалі з суддів. А колеги підтримують, щоб такого в суді більше не було. Чому його звільнять? Тому що він використовував нетактовну поведінку стосовно вищих органів влади. Вони йому будуть мститися залізобетонно. А також, що буде з суддею далі, кримінальна справа, яка підрив авторитету правосуддя і неупередженості його. Тому суддя, який виніс такий вирок, може очікувати на кримінальну справу від Офісу Генерального прокурора України, особливо від Генпрокурора, який може відкрити кримінальне провадження проти цього судді, помстившись. Саме так і буде. За прокурором генеральним не заржавіє. Тому той, хто отримав цей вирок, це ще не кінець, а Верховний суд може скасувати цей вирок. Тому не радійте стосовно цього. Верховний суд може скасувати будь-який вирок. І потрібний суд винесе 5 років позбавлення волі і замінить їх на 3 роки умовно або неумовно. Все ще попереду. Чи підтримає апеляційний суд рішення свого колеги в Полтавській області? Я думаю, що не підтримає. Як юрист, я скажу, що він не підтримає.
Верховний суд також не підтримує рішення районного суду. І все. А там буде скарга до ВРП від прокурора та слідчого на суддю, який виніс такий неправосудний вирок. Не тому, що недостатньо доказів, а тому, що він там понаписав. Як нетактовна поведінка судді стосовно органів державної влади і неупередженості правосуддя, і підрив авторитету правосуддя. І за це суддя може сидіти, реально, він собі підписав смертний вирок. Той суддя, я вам діло кажу, Ківаловський не помиляється, той суддя буде засуджений за підрив авторитету правосуддя. Він буде засуджений обов'язково. Тому суддя вже програв, а система вже перемогла і перемагає. Щоб такого не було, звертайтеся за юридичною консультацією до мене. Консультація коштує 500 гривень по темі ТЦК та СП. Як саме не допускати кримінальних справ стосовно вас? Зеконом гроші, ніж платити адвокатові 4 тисячі доларів. Саме стільки буде коштувати весь процес на адвоката. Я ще не кажу, що після цього потрібно буде платити за рішення суду в вашу користь по більше ніж 2000 євро. Саме так, хочеш, щоб тебе виправдали, плати через адвоката 2000 євро, а може і більше, в залежності від складу суду та чи це районний, чи апеляційний, або верховний, різні розцінки. Тому готуйтеся, шановні українці, до цього. Уряд вирішив нас усіх утилізувати стосовно кожного українця чоловічої статі. Щоб не бути утилізованим, звертайся до мене, я вас захищу обов'язково кожного українця від мобілізації. Саме так. Тому радіти рішенню суду і спиратись на цю постанову районного суду рано, тому що нема рішення апеляційного і Верховного суду.
Тому почекаємо рішення Верховного суду остаточно. Є декілька стадій. І на Верховному суді це не закінчиться. Справу передадуть в інший районний суд. Саме так. 4 суди буде у цієї людини, яку звинувачують по статті 336. Але він міг зробити так, щоб його не судили по 336 статті. Він винен сам, що передав свої персональні дані ТЦК і СП. По незнанню. Ніколи не передавайте свої дані нікому. Стаття 63 Конституції, почитайте обов'язково. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності запитання. Якщо вам потрібен вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Юридична консультація з ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого захисту. Також я консультую з ТЦК та СП окремо, коли не будуть працювати методи правового захисту, коли буде повне порушення ваших прав і свобод урядом та президентом України. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Також я надаю витяги за кодом ЄРДПУ, звертайся, тобі це треба. Консультую з будь-яких норм права, цивільного, адміністративного, податкового права. Також консультую з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба. Роби донати обов'язково. Жми на кнопку спонсорства в описі до кожного мого відео. Ставай спонсором цього каналу. Обов'язково підпишись на мій YouTube, TikTok, Instagram канал і поширюй мої відео, топи і тренди соцмереж. Обов'язково разом переможемо, шановні українці. Також скидуйте мені, будь ласка, теми для наступних відео і сюжет. Про що потрібно зняти ролик. Пишіть в коментарях.
під цим і наступними відео. Яка вас тема цікава? Ми її будемо розглядати, що вас бентежить, про те, що відбувається в Україні і поза її межами, як порушуються права людини, пишіть в коментарях. Також я консультую бізнес та як водити автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Звертайся, тобі також це треба вже сьогодні, а не потім, сьогодні. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Поширюй моє відео у тренди соцмереж, роби вподобайки, коменти, репости.